Всім привіт! Це відеоогляд на автоматичний вакуумний пакувальник. Збоку на упаковці зображено, як виглядають певні деталі даного приладу, зокрема високотемпературна стрічка, LED-дисплей та накладки проти ковзання. З іншої ж сторони показано покроково, як запакувати продукт з допомогою даного приладу. На зворотній стороні вказані розміри даного приладу, потужність та інформація про те, що пакети, які ви будете використовувати для пакування, не можуть бути ширше, ніж 25 см. І отак от виглядає вакуумний пакувальник. Бачимо, що LED-дисплей заклеєний захисною плівкою, яку ви зможете зняти за потреби. Ззаду бачимо вхід для підключення до електромережі. Шнур в нас входить в комплект. Знизу накладки проти ковзання та щось типу вентиляції. Показую, як виглядає пакувальник із середини. На паперовому аркуші, який лежав всередині вакуумного пакувальника, було зазначено, що якщо ви не використовуєте наразі даний прилад, то покладіть між його частинами цей розділювальний папір. Тобто цю стрічку, яку я вам показала щойно, ви її не викидаєте. Ось так виглядає зарядний пристрій, підключається до вакуумного пакувальника ззаду. Також є інструкція, але вона, на жаль, англійською. В комплект також входять 10 пакетів для вакуумного пакування. Зараз перед вами їх перерахую. Розміри даних пакетів 25 на 17 см. Якщо ви плануєте запаковувати жирні чи соковиті продукти, то слідкуйте, аби краплі вологи не потрапляли на краєчок пакету, оскільки високотемпературна стрічка не зможе запаяти пакет належним чином. Також у нашому магазині зможете придбати рулон пакетів для пакування.
А тепер підключаємо прилад до електромережі. Як я вже казала, поверх дисплея ви бачите захисну плівку. Вмикаємо, і одразу в нас загорається LED-дисплей. Спробуємо запакувати скибки апельсину. Для цього підсовуємо пакет під два крючечки. Зараз покажу трохи ближче, як це виглядатиме. Так, готово. Тепер притискаємо верхню кришку. Всього на приладі дві кнопки. Зараз натискаємо ту, що зліва, легенько притискаємо верхню кришку. Як бачимо, починається на дисплеї відлік від 15 секунд до нуля. Коли на дисплеї побачите 0, натискаємо тепер праву кнопку, і в цей час високотемпературна стрічка має запаяти пакет. Аби було легше відкрити кришку, можете затискати кнопку зліва та справа. І отак от у нас вийшло запакувати апельсини всього за 20 секунд. Зараз вам показую, як виглядають кнопки, які ви маєте натискати у разі, якщо верхня кришка буде важко відкриватися. Тепер я ще раз зріжу запаяний верх та спробую запакувати ще раз. Знову підсовую під крючечки, закриваю, натискаю ліву кнопку, легенько притискаю вверх, чекаємо 15 секунд. Як тільки побачимо на дисплеї 0, тоді натискаємо кнопку та, що справа, і ще чекаємо секунд 8. Так, відкриваємо. І як бачимо, то знову ж у нас все вийшло. Зараз спробую, чи відкривається даний пакет. Як бачимо, запаяло досить таки добре, пакет порвався, але в тому місці, де припаяно, навіть не відкрилося.